За кожен з'їдений зубчик чеснока я даю сто гривень. Граємо?
Давайте.
Давайте. Як вас звати?
Сергій.
Як?
Сергій.
Садегій?
Сергій.
Се... А, Сергій, я пробачаюсь, Гайк, рад знайомству. Що ковтати можна, але тільки після того, як ви пережували.
А.
Поїхали. Полюбляєте чесник?
С борщом.
Чистим. Ну добре, смачного. Перший пішов, друзі.
Спасибо.
сто гривень кладемо сюди. Є. Є попити щось, якщо побажаєте. Чи ні? Ні. Один пішов. Тепер другий, друзі. Як воно?
Еще слегка.
Другий є, двісті гривень ваші. Я зараз покажу, давайте. Заходьте в TikTok. Як підійдете до неї, скажи, я тебе так кохаю і смачнючий <laughs> поцілую один. <laughs> триста.
Надо.
І скажете, зато тепер є гроші. <laughs> Давайте.
Как раз будет купить попкорн.
Ну що, як себе почуваєте?
Печет.
Пече. Мабуть, води реально купити вам, або сік якийсь.
Не помешало бы.
Ай, який великий зубчик взяли, йо-майо. <laughs> Добре. Друзі, я не знаю, у такій великій кількості можна, до речі, їсти часник? Пишіть у коментарях. Це плюс сто до Х П. <laughs> Ще сто гривень. Є.
Я думаю, это плюс двести.
<laughs> Тому що великий зубчик був, да? Давайте зробимо так. Я гадаю, що підписники нас підтримують. За великий зубчик даємо двісті, але далі все буде по сто. Бо
Не, это последний.
останній був, зрозумів. Так, скільки ви з'їли? один, два, три, чотири, п'ять, шість залишилось, чотири з'їли, але останній був за двох, друзі. Якось так.